Одразу і не зрозумієш, що перед нами житловий сектор Гостомеля у передмісті столиці. Оригінальні модульні будиночки мають продумане освітлення і всі необхідні для життя комунікації. Такий бюджетний, але при цьому високотехнологічний проєкт запропонував український архітектор Дмитро Аранчій. Він став переможцем у міжнародному конкурсі ідей з відновлення інфраструктури України.
Це постійна система, адаптивна для житла та роботи. А її адаптивність полягає в, мабуть, основній перевазі, основній характеристиці, тому що можна юніти ці доставляти, переставляти. Наприклад, з розвитком сім'ї або зі стрімким розвитком бізнесу, офісу, система може зростати.
Так звані юніти або кубики приміщення понад 3 метри завширшки та заввишки. Кожен модуль складається з дерев'яного каркасу зі спеціальним металевим з'єднанням. А головна перевага системи в тому, що її можна зібрати і розібрати протягом одного дня.
Кожен може собі сконфігурувати патіо, тераси, будь-яку конфігурацію.
Авторський задум визнали найоригінальнішим і найпрактичнішим серед сотень робіт. Міжнародне журі оцінювало заявки від творців з Німеччини, США, Болгарії та інших країн світу. У трійці переможців також проєкти з відновлення будівлі Харківської обладміністрації та залізничної станції у Тростянці на Сумщині. Подальша доля цих ідей у руках українських чиновників.
Ми передаємо ці роботи, ну, якби органам місцевої влади. Вони якби мають собі це на увазі, тобто вони знають, що є архітектор, який вже запропонував якусь ідею, і в принципі вони можуть долучити цього архітектора до власне відновлення. Якщо їм підходить така от ідея і такий концепт, то вони можуть долучити архітектора, ну, до цього.
Мета організаторів – показати мешканцям України зруйновану інфраструктуру у новому дизайні, надихнути таким чином та налаштувати на перемогу країни. При цьому лідер конкурсу Дмитро Аранчій збирається втілити у реальність прототип бюджетного приміщення вже найближчим часом.
Ми не чекаємо якогось фінансування від держави, ми не чекаємо взагалі якогось фінансування. Ми працюємо в напрямку того, аби виготовити його або з наявними, або з частково залученими коштами.
Собівартість такого житла з усіма зручностями за ціною стандартних апартаментів з голими стінами. А натхнення прийшло до автора, зокрема, із філософією чилійського архітектора Алехандро Аравени. Він отримав міжнародне визнання як експерт у відродженні соціальної архітектури за невеликі гроші з урахуванням природних катаклізмів. Ідея у тому, що держава субсидує будівництво лише половини будинку.
40 квадратних метрів спроєктовані не як маленький будинок, а як половина такого будинку, який би ми хотіли побудувати за наявності грошей. Але ви бачите тут, що цей сейсмо і пожежостійкий каркас призначений для споруди розміром 80 метрів. З часом будівництво другої половини будинку під цим дахом завершить сама родина.
Щоб зменшити витрати, новатори по всьому світу застосовують різні будівельні експерименти, чого лише вартує будинок з піддонів. Їх розбирають на дошки, які укладають на підлогу та стіни. А ось цеглу сьогодні може замінити новий матеріал – керамічна піна. За словами розробників, вона буде навіть дешевшою, ніж піноскло. Замість бетону голландські дизайнери пропонують унікальну технологію. На дерев'яний каркас наносять конопляні відходи, на основі яких вирощують панелі з грибниці. Фактично, дім будує себе сам. Вибір бюджетних варіантів нині багатий, і перемога України для багатьох може стати вікном можливостей, аби збудувати свій будинок мрії.